Ось така земля в Німеччині. Ми зараз знаходимося в Нижній Саксонії. На, приїхали до фермера налаштувати плуга. Ось дивіться, є і пісок, є пісок, є ось таке ось риже, такий ґрунт. Це все на одному полі. Є чорнозем. Працює фермер на сорок сантиметрів. Іноді працює на своїх полях і сорок п'ять, але дане поле хоче пра-, хоче обробляти на сорок. Сьогодні працюємо з двома такими машинами. Е, Трактор на John Deere, е, сімдесят сім десять. Господар каже, що він має двісті сил. Хто знає, скільки, пишіть в коментарях. Плуг у нас сьогодні такий, називається Raptor. Е, Це навісний плуг, який працює, е, з онлендом і без. Тобто по борозні, по полі трактор робить. Е, Навісний плуг, повторяю ще раз. Дивіться, три корпуси. Е, Плуг з максимальною потужністю до шістсот п'ятдесяти кінських сил. Це даний плуг, дивіться, яка рама. Е, Гідравлічне регулювання ширини до шістдесяти п'яти сантиметрів на корпус максимум, від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти. Ось система онленда, яка видвигає наш передній корпус, тобто весь плуг видвигає. Колесо контролю глибини. Амортизатор стоїть на задньому колесі. Дивіться, які великі відвали. Ці відвали на даному плузі дозволяють працювати до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Передплужник у нас кукурудзяний. Ось ще раз покажу, гляньте, яка польова дошка велика. От. Завдяки цим великим польовим дошкам він дуже гарно тримається в борозні. Тобто трактора не втягує, плуг тримає себе. Називається він Раптор, як я сказав. От така от потужна башня, величезний циліндр. Вон, дивіться, я вам зараз покажу. шістсот п'ятдесят сил максимум, е, потужність, яку дозволяє завод. Ну, тим не менш, працює з трактором двісті сил в Німеччині, Нижня Саксонія, і на сорок сантиметрів, е, він вільно працює.